Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Хто загубився, хто не може себе там, вірніше, знайти підписку свою, звертайтесь до мене по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Восстанавливаем свої підписки. Ставте і е, натискайте на дзвіночок, щоб получати нові відео кожен день, майже кожен день. Зараз у мене виходить через день, бо я не дома. І дивіться, кому потрібні особисті розклади, така сама історія. По телефону, але не, як вам сказати, не треба дзвонити, пишіть, будь ласка, Viber, WhatsApp, Imo, Instagram, Telegram. Ну, месенджер можна. Все, так, у нас, а, хотіла ще поблагодарить Оле, Олексія Кошевому, сказати дякую велике за підтримку. Мені кожна підтримка, кожен, кожна гривна дає, ну, як вам сказати, наснагу працювати далі. Не тільки емоційно, а ще й матеріально. Так що є, є е, бажання, спонсоруйте, донатьте, номер карти є у мене там в описі внизу, натискайте на таку пташечку і відкривається вся інформація. Так, Олександра пише: на окупованих територіях багато П П О. Ну, це запитання. Чи тільки кажуть, що відбивають? Дякую. До речі, Олександра із Маріуполя вона казала. А сьогодні я почула інформацію, що там дуже добре прилетіло до вас. І там по складам прилетіло. Давайте подивимось. Багато там у них П П О. Угу. А тут дуже багато балакають. От розповідати вони можуть що завгодно. Вони таким чином маніпуляції происходять вашими ожиданнями. Угу. Ага. Ну, вони розстроєні, що у них нічого не виходить, тут багато жертв. Оце по поводу цього самого прильоту, про який я кажу. Тут показують вищі сили, що і, іздалеку прилетіло до них, і в них тут вони дуже розстроєні, що в таємниці тримають, що дуже багато жертв. Дуже багато.
Вони розстроєні, бачите, таємні жертви. Ну, скривають насправді, наскільки їм там тяжко. І ще одна історія, м, там таке запитання було, не не запитання, а ствердження, що в Маріуполі готують на Вугледар е, переміщати, що тим, там десять тисяч е, орків. Будуть переміщати на Вугледар? Угу. Їм не дадуть. Їм просто не дадуть. Ну, то, що вони собиралися, да. То, що у них йде розмова, планують, це да. Покажуть, як тільки, мол, возможність буде, і сразу же. Але тут показують, що тут буде захист, і е, все заблокується. І е, загине багато. Тут жертв дуже багато буде з тих, хто собирається. Так. Друге питання. Оксана запитує. Дякую, подивіться, чи правда, що нам не дадуть допомоги. Ну, ми по- це вже декілька днів цьому запитанню. Е, І орки захоплять до двадцять шостого е, року, дві тисячі двадцять шостого, Харківську і Дніпропетровську і дойдуть до Молдови. Ну, то знаєте, казка отака. Ну, мы все сделаем так, как нам хочется, типа. Ну, от дивіться, допомогу вже дали. Тобто я вам казала, е, п- позавчора я вам озвучувала. Тепер по поводу захоплять Харківську, Дніпропетровську до двадцять шостого року. Ага. Ну і кажуть, щоб так розгулятися, як вони хочуть, понимаєте? Так розмахнуться на всі ці області, то у них е, не вистачить снарядів, е, у них ресурсу мало, по Ієрофанту кажуть. Да, війна требує ресурсу. А тут треба очікувати, що по миру у нас буде шанс е, увеличить свої ресурси, нам дадуть їх, понимаєте, шанс великий буде. Тобто у них не буде чим, а у нас буде чим відстоювати свої землі. Угу. Тут будуть великі зміни, сильні зміни. Що це означає? Угу. Угу.
Е, Будуть, о, м, будуть бої, будуть обстріли і з тої, і з тої сторони. І очікувати чого? Угу. І що вони перемогти зможуть, ну, це обман. Понимаєте? М, Тобто у нас буде чим відстоювати свої землі. Нам іти нема куди. А вони можуть снятися і піти до себе додому. Так що це неправда. Это правда, что запретили м, бить м, по Новороссийску морскими дронами, потому что оттуда торгуют нефтью во все страны. А, то есть причина, э, що торговля нефтью, це правда, е, що по Нар- Новоросійську не б'ють, тому що нефтью торгують во всі страны з Новоросійська. Це правда? Ви знаєте, м, кажуть, е, що вибирати зараз нам, да, м, а, щоб бити туди, просто е, мало снарядів. А щоб е, на- нам кажуть, підождіть, ось очікуйте на майбутнє, а, обмежиться, ну тут будуть обмеження. Угу. Що за обмеження? Чого обмеження? Ну, вони будуть боятися просто, да. Чим, чим-либо торговать. У них тут вибор просто, не тільки нефтью. Понимаете, порт есть порт. То есть у них вибор великий є. Не тільки нефтью торговать. Ну, а це стабільно. А е, у нас, у наших немає просто ресурсу н- настільки багато ракет, щоб там, чи дронів, щоб е, бити по Новоросійську ще. Тобто є нагальні проблеми, які треба вирішувати. А на майбутнє тут обмежиться ця сила. Е, Тут кажуть, якийсь е, буде новий етап. Етап в чому? Угу. Що це означає? Що це за ілюзії? Ілюзії чого? Ага. Ілюзія обмана тут буде. Ілюзія обмана і новий етап буде. Такий, як раніше. А що за. Угу. Угу. Угу.
Ну, будуть рішати, як з ними м, ці всі проблеми вирішувати. Тут буде рішення, да, як перемогти. Рішення від військових. Військові вирішують. Коли їм стріляти, куди стріляти. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи звільнять лівий берег Херсона до літа? Чи звільнять берег Херсона, лівий берег Херсона до літа? Дивіться, щоб ем, стримувати так, як раніше, утримувати е, ці позиції лівий берег, як раніше, військовим методом, е, тут буде вибір. Тобто вибір буде м, різний з трьох сторон. А, й- Так робити, чи так робити, чи інакше, чи бігти, чи. е, Тут буде э, со временем меняться доля, судьба поменяется. Угу. Ух ты, три старших аркана. Все закончится. Чим закончится? Разрушением. Угу. Ага. Тут будуть бої стояти, будуть е, з обох сторон от, м, перестрілки з обох сторон, і щоб захистити стабільність. Угу. Ну, втримувати вони не зможуть, вони його лівобережжя не зможуть, тому що не, не, не буде ресурсу, не буде чим їм стримувати. Вони не будуть триматися за, за землю цю. Їх обмежать. Чим обмежать? Чим? Страхами майбутнього. Да. Ну, тим, що ресурсу не буде, тим, що не буде чим, і як уїхати не буде. Ну, от, будуть уходити, короче. Уплывать, у- о, уска... <laughs> скакать, уплывать, убегать любыми метод, методами. Це е, довгий період времени, вони м, на них воздействують для того, щоб вони оттуда ушли. Так, а до літа. У мене є ця колода. Зараз я її візьму. Коли звільнять лівий берег Херсонщини? Коли? Який сезон? Який сезон?
Ну, к весні показують. Оце на майбутнє, кажуть тут, е, показують, закончиться перерыв, ну, як вам сказати, е, закончится зима, закончится вот эти всі терзания, буде тут е, немножко як, якби затишье, да? І буде прорив на весну. Куда? Угу. Закончится жертвами. Жертвами військових. Угу. Судьба буде мінятися. Ну, знову показують ті ж самі карти, тільки вже показує друга колода. Опять таке саме сочетання. Військові судьбу поміняють. То це закончиться. Закончиться тим, що сім'я щаслива буде. Ну, як в, в соотношении, як можна бути щасливим а, після воєнних событий, то це закончиться. Ось, бачите, влітку це все закончиться. Влітку. Ні, вес- навесні. Влітку ні. Тому що навіть предыдущий розклад я дивилася, пам'ятаєте, може, хто дивився по поводу е, посёлка, який знаходиться при, при вході в е, Крим, а, я не пам'ятаю, який, як він називається. Там запитували, коли його звільнять. І показали, що це буде навесні. От навесні так. Тобто це вже там кінець виходить, під, під самим морем. Що це означає? Угу. Ух ти. Що це означає? Угу. Ну, закончиться, кажуть, літом взагалі-то. По літу. Щоб так кінець оцих маніпуляцій, обстрілів е, по небу, ну, тобто ці обстріли з літаків е, на великих відстанях, тут показують, е, от ці всі отсічуть і закінчать влітку. Ну, так воно ка- конець, от кожен раз показують, що кожен раз військові дії влітку закінчуються. Ось, бачите, закінчуються влітку, коли птахи літають. Ну, це не тільки на лівобережці. Я маю на увазі взагалі. Що з дьяволом буде?
Угу. Угу. Ну, работають над тим, зараз работають всі над тим, щоб з дьяволом закончить. Щоб оці качели всі закончить. Угу. Ой, сильно углубляюсь. Добре, поїхали далі. Їжачок з торбочкою на паличці. Тетяна пише. Е, Змився. Це дуже смішно. Яке точне порівняння. І якщо можливо, розкажіть, будь ласка, як ви опинилися на Чукотській? На, ну, на Чукотці. Ем, м, Дивіться, я опинилася на Чукотській, знаєте, е, як е, з судьбою, так мені дано було, що я зустріла, е, познайомилася з хлопцем, і ми переписувалися. Це м- мій майбутній чоловік був. Він мені зробив запрос. На той момент це була закрита зона. Я не знаю, як зараз. Закрита, бо там е, кордон з Америкою, Чукотка і Аляска, я казала, поряд двісті кілометрів вже Аляска. І я там жила, я там народжувала дітей, своїх двох дочок, і працювала, працювали ми разом. І про Чукотку знаю дуже багато, і цікаві були моменти, і, і з- такі е, сюрпризи, політала дуже багато. Літала, попадала, не тільки летіла на Чукотку в Анадирі, а попадала і на Камчатку, на Петропавловськ-Камчатський, і летіла на материк, а попадала а, в Україну, а попадала в Ново, е, Новосибірськ, а, через Шмідта летіла на різних літаках. Ну, це така історія, знаєте, т- п'яти хвилин тут недостатньо, і якщо ва- вам буде цікаво, колись, можливо, я зроблю просто ефір, розпо- е, розповім вам, е, яке там життя, що, що до чого і було. І з чим їдять. І це було до дев'яносто першого року, до розпаду Радянського Союзу. А, І, м, а на зараз ми продо- продовжуємо далі. А, Вітаю, дякую за вашу працю, за час, який ви витрачаєте на наш спокій. Херсонщина чекає додому лівий берег. Е, Я хотіла це зачитати, тому що, ну, от кожне слово, да, я з ним м, Згодна на всі сто п'ятдесят відсотків. Всі, хто там, тримайтеся, ми з вами, все буде Україна. Це е, наша глядачка написала, моя глядачка. І я, ну, от, знаєте, такі слова підтримки дуже важливі. Коли ми були в окупації, і мені написали такі слова, і писали люди зовсім сторонні, це було дуже важливо, така підтримка, це воодушевляє, дає наснаги, дає сил надалі терпіти той безпреділ і те, що там робиться. Е, так, а ще я тут записала, бумеранг росіянам прилетів. Ви в курсі, що зараз, ну, от на вчорашній день, по інформації, двадцять районів, областей, я, я не знаю, як там, вокруг Москви, там і далі, по, по Росії, у них іде нокаут їхньої інфраструктури. Отоплення летить. Головне, по телебаченню вони про це навіть не кажуть нікому нічого. Лопаються батареї, сидять там тисячі людей без опалення, замерзають при температурах до тридцяти градусів, а можливо і вище. Лопаються батареї, і у них прям апокаліпсис. Так я про що хочу сказати? Я вас попереджала, росіяни, що вам буде гембель на цю зиму. А місяця два чи три назад ішла теж, я проводила ефір, вищі сили показали, що у вас будуть дуже великі проблеми з комунікаціями, з отопленням, з інфраструктурою, з газом і з всім остальним. Так от, я по поводу бумеранга, от що ви бажали, те ви получили. Ви бажали, ви кричали, ми заморозимо Європу, нехай там замерзнуть хахли. От я вам кажу про, про от этот бумеранг і про це, що ви бажаєте людям, те ви й получаєте. Тут він срабатує моментально. От ви нам бажали замерзнути, замерзайте самі. Так що думайте, будьте обережні зі своїми словами, зі своїми побажаннями. Все на сьогодні. Да, я різка холодна. Да. Є на те причини. Дякую вам. До побачення моїм глядачам. Пишіть е, коменти, пишіть, що б ви хотіли почути. До побачення. Пока-пока.